Вітаю, шановне панство. Давайте ми зараз поговоримо про таку важливу річ. Хотіла б розібратися у цих оцих хитросплетіннях. Довгий час думала, що проект «Слуга народу» був створений спеціально для того, щоб був Зеленський президентом. Да? Тобто це була така довгоіграюча, ну, ігра вдовгу. Ми знаємо, що спецслужби можуть грати вдовгу на роки, десятиліття, це точно. Один рік для них це взагалі нічого. Да. Послухайте, як працюють спецслужби. Я не представник <laughs> спецслужб, але я цікавлюся дуже цим. І, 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 і. Да, але цікавість залишилася, вона була зі мною завжди. Мені завжди це було цікаво. Тому що я хочу спитати, чи серіал «Слуга народу» був створений його авторами, да, і за створенням цього серіалу стояли люди, які хотіли, знали, що вони приведуть до владу, до влади проросійського кандидата, будь-якого проросійського кандидата. Або вони знали, що вони приведуть суто під Зеленського, тому що там Зеленський був в головній ролі. Так. Туди. І ще один варіант я хочу зрозуміти, що Зеленський просто, ну, скористався популярністю серіалу і потім вирішив балотуватися. Да? Тобто серіал «Слуга народу» не пов'язаний з тим, що Зеленський став президентом. Він просто, знаєте, такою маркетинговою позицією скористався, цим не можна було не скористатися. Дивимося. Так, вскриваємо, вскриваємо, вскриваємо. Хм. Ну, ви бачите, да? Тобто це у нас а, любий варіант. Тобто серіал «Слуга народу» був придуманий авторами для того, щоб будь-який росій... проросійський президент зайняв позицію. Ну і в тому числі Зеленський, бачите, тут театр показаний, він скористався популярністю для того, щоб зайняти посаду. Це так. Я зараз не дивлюся мотиви, чому Зеленський пішов в президенти. Я тільки сьогодні зрозуміла, що один з мотивів – він ненавидів Порошенка. Я зараз ще буду ковиряти в цьому напрямку. Так, наскільки вони хотіли, щоб це був Зеленський, вони хотіли. Вони розглядали його як, бачите, тут прям підказка, зелений стручок, да? Зелений. Вони його виношували, вони його плекали. Але якби він відмовився, вони привели будь-кого іншого. Але Зеленський – це був ідеальний варіант.
Але першопочатковий сценарій був, що будь-який проросійський президент повинен був стати, очолити Україну після того, як були вибори дев'ятнадцятого року, замість змінити Петра Порошенко повинен був будь-який проросійський президент. На це були направлені всі сили російських спецслужб. Король – це король при владі, да? Король, який керує. Дуже гарно говорять сьогодні карти. Так, добре. Добре. Тепер хм, виникає наступне питання. Зеленського зіграли в темну. Я думаю, що його зіграли в темну. Тобто хтось прийшов, знаєте, як це робиться? Куминої свахи наймичка, хтось десь каже, що треба. Як правило, це робиться через спецслужби. Спецслужби знаходять людину, наближену до потрібної людини, роблять пропозицію цій, наближ... цій, цій людині, яка буде посередником. Да? Як правило, це ще робить, як його називають, агент під прикриттям. Він, тобто там два посередника, два-три посередника може бути. Да? Тобто багато людей розігруються, в принципі, в темну. Ті, хто працюють реально на спецслужби, може бути одиниці. Це може бути, наприклад, або режисер, так, або навіть друг режисера, да, який просто запропонував, сказав, ось класно, в мене є там людина, яка профінансує, давай зробимо цю ідею. І підживлює, да, це бажання зробити цю ідею. Тому у мене питання. І, відповідно, може там радити, да, давай ми зробимо, <clears throat> радити режисеру актора на головну роль, а давай ми зробимо там Зеленського головним героєм. Ідея така, да. Зараз я чомусь подумала, що Зеленськ, ну, вибір Зеленського розіграти в темну з боку російських спецслужб міг виникнути як, знаєте, така зручна фігура, яка вже популярна, яка вже знімається в кіно, тобто вони могли так, ну, обрати його, тому що він зручний, ну, він відповідає певним критеріям, так? Він відповідає певним критеріям. А по-друге, ну, я думаю, що це більш правдивий сценарій, що вони його обрали як зручну таку кандидатуру. Хоча у них був там, я думаю, список ще з декількох інших. <clears throat> І, відповідно, виникає ідея створити цей серіал «Слуга народу» для того, щоб посіяти це в головах людей. Так. п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий рік виходить серіал, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятий рік а у нас вибори, да? Тобто вони розраховували, що серіал створиться там а, швидко доволі, і за чотири роки вони зможуть підготувати ґрунт. Ви ж знаєте, що якщо ви вивчали політтехнології, то е, політтехнологи, вони працюють вдовго, вони можуть, ну це як спортсмени, да, який хоче через чотири роки виграти приз на Олімпіаді, він починає підготовку мінімум за чотири роки, а то й за вісім років. Да. Ну, давайте спитаємо, чи вибір російських спецслужб пав на Зеленського, тому що він був зручною кандидатурою, да? Чи вони його спеціально готували? <laughs> Якось. Тобто це рандомно, цілеспрямовано. Ну, я все-таки схиляюся до того, що це було рандомно, бачите, так от, ну, <clears throat> обхитрити. Сімка мечів – це хитрість, це дипломатія, це... Так, давайте ще раз візьму по карті. Ну, карти говорять так, що це був зважений а, рандомний вибір. Зважений рандомний вибір. Не просто так пальцем в небо, да? Вони а, звернули на нього увагу саме через те, що він відповідав певним критеріям. Да? Тобто це була гра все-таки всліпу, бачите, гра всліпу. Ну, тобто ми не можемо зараз сказати, що Зеленський шпигун. Я цього абсолютно не говорю. Так, ну вже легше. <clears throat> Так, наступне, що я хотіла дізнатися, да, а чому Зеленський прийняв рішення піти в президенти? І е, чому?
Ну, <clears throat> скажу вам чесно, він хотів бути сонечком, на якого працюють. Ну, це така м, егоїстична трошки позиція, да. Егоїстична позиція зайняти якусь. Він доволі високі посади займав, пригадайте, він був і там в фільмах знімався, і квартал у нього був, він грав ролі. Потім він був директором один плюс один медіа, щось, ну, він доволі високо взлетів, да. Тобто, як менеджера, це була його позиція така, да. Він хотів спостерігати за тим, як працюють інші, тобто він хотів піднятися високо, високо для себе. Тобто для нього це був цілком закономірний крок в його кар'єрі. Да, це такі кар'єрні сходи для нього були. Ну він же, вибачте, не просто актор в якомусь задрипаному театрі. Ну давайте бути чесними. Він не просто якийсь актор в якомусь задрипаному театрі. В нього були міжнародні успішні проекти, багато успішних проєктів. В нього були контакти з відомими акторами голлівудськими. Тобто він був в певних колах людина доволі популярна. В нього було куча програм, в нього було куча франшиз, там, «Розсміши коміка», да, яка була популярна в багатьох країнах світу. Тобто він вже доволі просунувся. Давайте не забувати це. Тому для нього це виглядало цілком закономірно. Він би ж був не прибиральницею в задрипаному туалеті, правда? Він був цілком така посада, да? А чому б і ні? А чому б і ні? І отут я подумала, без карт, а сама для себе, подумала, що, а можливо, підштовхнула до цієї думки його ненависть до Порошенка. Ми пам'ятаємо, що, згадуємо, да, що якраз коли Порошенко прийшов до влади, було дуже багато хейту в його комедійних виступах. Такі були сатиричні дуже, прям він його дуже погано представляв. І одна з цих причин, да, змінити світ, прибрати Порошенко від влади, щоб Порошенко не прийшов до влади, він міг сказати, ну окей, щось в цьому є. Щось в цьому є. Так, як би сформулювати питання? Да. Давайте подивимося, які відносини були між Зеленським і Порошенком взагалі до того, як Порошенко став президентом. По суду, бачите, це такі дуже, ну, я не знаю, чи були між ними судові позови, але це дуже зважені, дуже такі раціональні, прохолодні, ну, такі раціональні відносини, да.
Справедливі відносини. Як один бізнесмен, другий бізнесмен. Вони обидва були, по суті, бізнесменами. Можливо, вони десь перетинались, можливо, ніде не перетинались. Якщо я не помиляюся, то до того, як Порошенко став президентом, він ніколи, Порошенко ніколи не був фігурантом жартів Зеленського. Ніколи. Ну, я цього не пам'ятаю. Принаймні, так? Тобто оці були стосунки. Да? Яке було ставлення Зеленського до Порошенка як президента, коли Порошенко став президентом? І тут мені треба уточнення. Ну, то, що він викликав багато емоцій. Давайте ще, які були ще. Ну, знаєте, хочеться сказати, що Зеленський робив свою роботу, знімав свої фільми. А він взагалі, Зеленський, був задоволений тією владою, яка була. Ну, вона йому гроші приносила нормально, так. Тобто між ними не було ніякого зв'язку. Зеленський був незалежний. Віддалені якісь, ну, далеко, да, є якийсь Порошенко, ну і Бог з ним. А, але при цьому гроші приносив йому цей бізнес його, да, при Порошенко. Тобто, ну, чи правда, що Зеленський ненавидів Порошенка, коли балотувався? Ну так, да, він хотів від нього відійти, піти, да? Карта втечі. Жах. В нього викликала емоція така жаху. Хочу втекти від цього. Чому? Чому? Чому тобі Порошенко був не такий дуже правильний? Чи, чи, чи правда, що цей дуже правильний? Наступав на друзів, можливо, йогось, да? Чи правда, що друзі якось Зеленського скаржили, що треба, да, дивіться, бачите, вимальовується така картинка, що друзі говорили, треба давати, давати. Може, може, знаєте, якась така історія була, що от Вова, давай там, ну, на нас тиснуть, да? Тобто це якась більше історія не про Зеленського самого, а про те, що його близькі люди, можливо, почали йому скаржитися на бізнес, що нам некомфортно, там тралівалі. І Зеленський почав про це думати, що, а може, ну, друзям то услужить, почему бы нет? У Зеленського все було добре. Так показують карти. Таке враження, ніби не сам Зеленський це робив, а ті люди, які його оточували, нагнітали про Порошенка. І чи це було, ну, якесь таке, знаєте, щире нагнітання, так? Чи це були якісь розшуки спецслужб, спецслужби, да? Тобто там були люди, картина вимальовується така, що там були люди в оточенні Зеленського, або через раз, або чи, які нагнітали оцю ненависть до Порошенка для того, щоб, знову ці карти дві мені підсвічують, для того, щоб його привести до влади.
Ми розуміємо, що Кремль робить ставки на багатьох людей в Україні. Він і зараз вирощує кадри, які можуть вистрелити як президент цієї країни. Після, наприклад, як того, як закінчиться війна і будуть вибори, у Кремля, я думаю, є не одна кандидатура, щоб привести до влади проросійського кандидата. Вони Зеленського просто розіграли. Мої думки про те, що Зеленський зрадник, я їх, ну, тепер так не думаю. Його розіграли. Люди, які були поряд з ним, сказали: Вова, давай. І ці люди були пов'язані з Кремлем. Що в Зеленського змінилося? Ну, от, він розуміє, що велика війна, да. Его взіграло його, его. Хто слідкував за ним, поки він ще був маловідомим коміком, поки він ще грав за, е, за ка ве ен, да, в них команда була, по-моєму, так і називалась, з, Крив, Крив, з Кривого Рогу, дев'яносто п'ятий квартал. У них вона, по-моєму, так і була, да. Мабуть, дев'яносто п'ятий квартал – це той квартал, в якому ріс Зеленський, я так думаю, в Кривому Розі є. В нього зіграло его. Я сонце, як це так? Да? Тобто і тут уже, мабуть, можливо, сонце – це прозріння, це ясність. Йому все стало ясно. Чи продовжували впливати на Зеленського? І чи продовжують це робити зараз люди з Кремля? Чи продовжували і чи продовжують? М-м. Продовжували, але не продовжують. Не продовжують, вони злетіли. Вони дуже довго його ковиряли. Да? Можливо, навіть ті домовленості, пам'ятаєте, в березні були домовленості. Але зараз вони не продовжують. Не продовжують.
Інші питання я боюся ставити. Давайте на цьому зупинимось поки що. І так вже записали, скільки, двадцять чотири хвилини, вже величеньке відео вийшло. Але я думаю, що продовження буде. Якщо вам було цікавий такий формат, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете продовження розповіді, такий ретроградний, ретроспективний аналіз, <laughs> не ретроградний Меркурій, а ретроспективний аналіз подій. Я люблю це робити, тому що це дає розуміння краще теперішнього моменту, краще минулого. Можна краще зрозуміти навіть майбутнє крізь таку призму ретроспективного аналізу. Як будуть розвиватися події, я не готова це дивитися. Я краще буду медитувати, молитися для того, щоб вони розвивалися за найкращим для України сценарієм. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.